Курській області перебуває близько 8 тисяч військових КНДР. Про це заявив держсекретар США Ентоні Блінкен, за словами якого північнокорейські солдати ще не брали участь в боях проти ЗСУ, але це може статись вже найближчим часом. Також Блінкен додав, що Білий дім незабаром оголосить про нові пакети озброєнь для України. І майже всі кораблі Чорноморського флоту РФ зараз ховаються у Новоросійську, але, наприклад, в Каспійському і Середземному морях є досить багато суден інших російських флотів. Про це повідомив речник військово-морських сил ЗСУ Дмитро Плетенчук. Однак, за його словами, моря між собою з'єднуються каналами, тож теоретично окупанти можуть передислокувати одиниці до Азово-Чорноморського регіону. І також Плетенчук розповів, що в Чорному морі на чергуванні кілька днів відсутні будь-які кораблі противника. Однак Плетенчук зауважив, що не виключено, що це відбувається через технічні проблеми з підводними човнами або через підготовку до нового навчання.